Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, скільки заробляє Зеленський, Байден та Шольц, які щомісячні заробітні плати у президентів різних країн світу. А чому наш президент найбідніший? Так вам не почулося. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Рандомно у стрічці новин в Інстаграмі я знайшов пост від обоз крапка ю а, який опублікував зарплати Зеленського, Байдена та Шольца, скільки щомісячно платять президентам. Спойлер не буду поки що робити, яку суму озвучено, як я розумію, офіційних, з офіційних джерел президент України і чому він найбідніший у нас, вам не почулося. До цього ми ще дійдемо. Але мене дуже зацікавило це питання, я почав трішки вивчати, і мені здалося, що було б круто зробити взагалі випуск на цю тему. Тож, знову ж таки, чай, кава, а ми будемо розпочинати. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Згідно дослідженням, стало відомо, що чим багатша країна, тим спокійніше її громадяни ставляться до рівня заробітку перших осіб. Чим далі на захід у Є С, тим менше громадяни відповідних країн турбуються щодо зарплат лідерів, зазначає чеський аналітик із Празького центру «Європейські цінності» Давид Стулік. По-перше, громадяни й самі непогано заробляють. По-друге, люди розуміють, що рівень зарплати – це похідна від рівня відповідальності за роботу. Тобто, чим більш спокійно процвітаюча країна, вона буде в балансі, і люди рівно абсолютно ставляться, розуміючи, що президент країни виконує роботу, масштабну роботу, за яку отримує кошти. Але на противагу хочу зачитати не менш цікавий факт. А ось у країнах, що розвиваються, питання зарплат топ-чиновників хвилює громадян дуже сильно. У багатьох країнах Східної Європи, Болгарії, Румунії, України триває суспільна дискусія, наскільки суттєво можуть відрізнятися зарплати високопосадовців від середнього заробітку звичайного громадянина. І справді для нас це болюча тема зі зрозумілих причин. Причина номер один – корупція. Тут навіть до ворожки не ходи.
Професор Стенфордського університету і колишній посол С Ш А в Україні Стівен Пайфер вважає, треба пропонувати добрі зарплати в держсекторі, щоб не втрачати потенційно хороших кандидатів через фінансові причини. Також він уточнив у свій час, що більшість, не всі, а більшість політиків, які балотуються в президенти, мотивовані чимось іншим, а не грошима. Ну і тут складно не погодитись, тому що на сьогоднішній день для нас це дуже гостре питання, яке викликає чималі дискусії, резонанс, і справді хочеться бачити адекватні цифри, а не той жах, який відбувається сьогодення. Причому при будь-якій владі, ну давайте бути чесними. Президент виконує певну функцію, виконує свою роботу, за що отримує гроші. Але це не мільйони, мільярди повинні бути. Бо просто зараз якесь дно без дна. От просто всі хочуть нажертись. Ох, окей, не хочу зараз входити в мінорний лад. Я почну дещо із попередніх років, десь період дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого. А зараз просто хочу, щоб відбувся певний флешбек. Дивіться, тодішня стаття, яку я знайшов на кореспонденті від двадцятого лютого п'ятнадцятого року. Найбільшу зарплату у світі отримує президент Сінгапуру, а найменшу – Петро Порошенко. Тепер нова стаття, яка виходить на обоз точка ю а, значить, від вересня дві тисячі двадцять четвертого зарплата президента України Володимира Зеленського майже в п'ятдесят разів нижча, ніж зарплата американського лідера Джо Байдена. А знаходите якусь паралель? Ні? Ну, не суть. Дивіться, що у нас було зазначено в статті п'ятнадцятого року. В Росії, господи прости, Путін отримував сто п'ятнадцять тисяч доларів на рік. Президент Білорусі отримував тридцять три тисячі шістсот доларів на рік. А, тобто країни, в яких процвітає диктатура, в яких влада знаходиться повністю в одних руках. Ну, ми ж чудово розуміємо, що це повний піздьож чистої води. Але чомусь тоді світ про це писав і всі це хавали. Ну, ось такі маленькі статки е, мали президенти цих держав. Тим часом середня заробітня плата звичайного українця е, станом на дев'ятнадцяте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року за офіційним курсом ен бе у становить лише тисячу вісімсот доларів на рік. Ви лише вдумайтесь. Тобто це от середнє значення взагалі, скільки отримують в Україні українці. Найбагатшою людиною став прем'єр-міністр Сінгапуру Лі Сянь Лун із зарплатою у два мільйони сто вісімдесят три тисячі п'ятсот шістнадцять доларів на рік. Мені прям цікаво, як вони рахували. Зрозуміла справа, що в кожній країні є корупція.
в кожній країні від слова зовсім. Але а не в таких масштабах, як в країнах колишнього совку. Це ж стосується не тільки України, Казахстан, Вірменія, Таджикистан. Ну, коротше, цей список буде дуже-дуже-дуже довгим. Я не знаю, який повинен відбутися надлом в цьому генетичному коді мислення, щоб вивчали історію, щоб майбутнє покоління... Я розумію, що в дев'яностих не було грошей, я розумію, що було складно. Але зараз всього вдосталь і не потрібно е, жерти без дна. От вибачте, скажу так по-народному, не підбираючи слів. Я не знаю, в яких умовах будуть виховувати майбутнє покоління. Хотілося б, щоб Україна відійшла від цього грьобаного совку. І маленькі українці, якими вони є зараз, виросли справді великими людьми і великими професіоналами з демократичними європейськими цінностями. Це дуже важливо. Це теж питання нашого виживання як держави в майбутньому. У тому ж п'ятнадцятому році, значить, дивіться, другим в рейтингу йшов глава виконавчої адміністрації Гонконгу Чун Інг Леунга, який заробляв щорічно п'ятсот тридцять тисяч доларів. А от президент Барак Обама замикав трійку лідерів зі своєю зарплатою чотириста тисяч доларів на рік. Канцлер Німеччини Ангела Меркель заробляє щорічно двісті вісімдесят три тисячі доларів на рік. На той час президент Франції Франсуа Олланд отримував двісті тридцять тисяч доларів на рік. А ось прем'єр Великобританії Девід Кемерон двісті п'ятнадцять тисяч доларів. Ми розуміємо, що а, це все, друзі мої, м- цифри применшені, ну, без жодних заперечень. Тому що, як я сказав, у кожній країні є корупція і свої недоліки в системі. Але тоді попередній президент України заробляв найменше, нинішній президент України заробляє найменше. І що говорить сьогоднішня статистика? Значить, дивіться, зарплата президента України Володимира Зеленського майже в п'ятдесят разів нижча, ніж зарплата американського лідера Джо Байдена. Тоді як в Молдові президенту платять приблизно в два рази більше, ніж в Україні. Про це йдеться в даних опублікованих податкових звітів та декларацій. Президент США Джо Байден щомісяця заробляє тридцять три тисячі доларів, тридцять три і три. Це приблизно в сім разів з хвостиком вище за середню заробітну плату в країні. А ось місячний дохід канцлера Німеччини Олафа Шольца становить тридцять дві і сім тисяч євро. У цю суму вже входять різні надбавки. Зарплата складається з офіційного окладу, надбавки на загальну посаду, місцеві надбавки, компенсації витрат на службу і так далі. Президент Польщі Анджей Дуда щомісяця заробляє чотири і чотири тисячі доларів. Бюджет на новий рік передбачає збільшення базової величини на чотири і один відсоток. Його ухвалення означатиме, що президентська зарплата з січня двадцять п'ятого року становитиме чотири і шість тисяч доларів. Ну, тобто все скромно, все демократично, на відміну від Прем'єр Угорщини Віктор Орбан заробляє близько п'ятнадцяти тисяч доларів на місяць. Лідер однієї з найбідніших країн Є С отримує одну з найбільших зарплат серед своїх європейських колег. Друзі мої, давайте згадаємо, за яким шляхом свого розвитку йде Угорщина. По стопам Рефії, Білорусі, ну, тобто диктатура. Пані президент Грузії Саломе Зурабішвілі щомісячно отримує приблизно дві тисячі чотириста доларів. Ще одна лідерка, пані президент Молдови Майя Санду, щомісячно заробляє одну тисячу шістсот доларів. Орієнтовно. І ось скільки заробляє президент України. А найменша зарплата серед українських лідерів у президента України Володимира Зеленського. Вже кілька років поспіль вся його зарплата за місяць двадцять вісім тисяч гривень. Це всього шістсот сімдесят чотири долари. Знаєте, хочеться залишити це в наших архівах на пам'ять, тому що дуже цікавий, <laughs> цікавий рейтинг, на який варто звернути увагу і зберегти. В майбутньому проведемо аналітику через років три-п'ять, дай Бог, доживемо. А, хотілося б просто порівняти, ось як а, з тими матеріалами дві тисячі п'ятнадцятого року, які я знайшов на просторах Google. Ну, коротше кажучи, ось так. Робіть висновки. А президенти теж люди, мають зарплати, <laughs> якось потрібно виживати в такі копійки, просто копійчини. І так, <laughs> так було озвучено. Ми просто ретранслюємо це нашим глядачам а, з відкритих джерел. Такі ось у нас сьогодні новини та плітки. Я сподіваюся, вам було цікаво. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на нашому каналі. А висновок який? Працювати, працювати, ще раз працювати і отримувати чесну заробітну плату. Побачимось вже завтра.